Планета кіно це щось. Новий рекорд. Сьома 29. А ти гоцаєш. Просто святкую наш перший день останнього року навчання. Усе літо готувалась до прослуховування. До Калара це величезний конкурс. Ти чудово танцюєш. Та бракує гнучкості. Потрібна спонтанність. Мені зараз треба готуватись. За дропка. Ти можеш потрапити в вищу лігу, та тобі бракує серйозності. Я хочу розглянути варіанти. Які ж це? Повір. Хто це? Сестра нового тренера. Вона тобі не по зубах. Ідеш сьогодні на вечірку, я б тебе підкинув. Ніяких побачень. Щойно випущусь, я звідси поїду, тож починати марно. І що тобі ніколи не свербить полюбитися? Він ще той півник. Я чую вайб. Ти геть поведена на мені. <рес> Те, що ти краси, ще не означає, що тебе всі хочуть. Вважаєш мене красеним? Ні. Тобто, так, ну об'єктивно кажучи. О, oh. oh, Господи, я знала. <рес> Знаєш, у чому складність? Цьому настане кінець, як зазвичай буває. Тому я не хочу, щоб мені розбили серце. Не знаю, в якій ігри ти граєш. Та я б. Це серйозне порушення. Про що ти думав? срати майбутнє заради веселої нічки? Це все дівчину? Її звати Далас. Вона тут зайва. Ти справді цього хочеш? Я хочу. Тоді треба викинути усю дурню згору. Ти тікаєш від мене? Я не тікаю. Танцюй так, наче це в тебе вперше і встаннє. Я почуваюся собою, коли ти поруч. Я не вмію танцювати. Усі це вміють. Дозволь почуттям керувати рухами. Здайся їм. Відпусти себе. Поганий хлопець і я Може взяти кілька уроків. Тобі не завадить. Скоро у кінотеатрах.